Перше Коринфян, тринадцята глава, тринадцятий розділ. Цілий розділ написаний про любов. Якщо я говорю мовами людськими, ангельськими, а любові не маю, то я мідь дзвеняча, чи кимвал брязкучий. І якщо я маю дар пророцтва і розумію всі таємниці і все знання, і якщо маю всю віру, так що можу гори переставляти, а любові не маю, то я ніщо. І якщо я роздам усе своє майно, і якщо віддам своє тіло на спалення, а любові не маю, то не буде мені ніякої користі. Любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не гордиться, не поводиться непристойно, не шукає свого, не дратується, не мислить зла, не радіє неправедності, а радується істині. Усе переносить, усьому вірить, усього сподівається, усе терпить. Любов ніколи не перестає, хоча й пророцтва скінчаться, і мови припиняться, і знання зникне. Бо ми частково знаємо і частково пророкуємо. Коли ж настане досконале, тоді частково скінчиться. Коли я був дитиною, то по-дитячому говорив, по-дитячому мислив, по-дитячому міркував, а коли став дорослим, то залишив дитяче. Бо зараз ми бачимо, ніби в дзеркалі, неясно, а тоді лицем до лиця. Зараз я знаю частково, а тоді пізнаю так, як я пізнаний. А зараз залишаються оці три – віра, надія, любов. Та найбільша з них – любов. І почитаю ще перший з чотирнадцятого розділу. Досягайте любові. Починається розділ.